Але тут чудесно просто. Наскільки це прекрасно просто навіть побути в лісі. Я тільки що гуляв просто цим густим лісом, сам своїми думками. Думав, до речі, про тему, про яку я знімлю відео, і мені прийшла зразу в голову ця цікава тема. Чому стільки українцям подобається так сильно ця держава, Канада? Чим тут так добре українцям і чому стільки українців тут живуть стільки роками і навіть не думають про те, що повернуться назад додому? Думаю, що цікаво, особливо людям, які вже тут перші місяці, і людям, які ще планують їхати в цю прекрасну державу. Бо дивіться, який густий, гарний лісок. Але там грибочки, ви собі навіть не можете уявити, коли буде грибний сезон, там такі гарні грибочки є, що ох, не можу вже дочекатися. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Посилання будуть внизу в описі під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Дякую всім! Ми набрали вже більше 1000 підписників на англомовному каналі. Давайте дійдемо до 2000 тепер. Якщо вас цікавить це, посилання буде внизу в описі під відео. Переходьте, дивіться більше безплатного контенту і майте змогу практикувати англійську мову разом зі мною. І також давайте будемо покращувати номер підписників на цьому каналі. Ми вже дуже-дуже близько, щоб було 50 на 50. Тобто 50 вас дивляться не підписуючись і 50 дивляться підписуючись. Якщо ви хочете дійсно мені подякувати та й підтримати україномовний контент, то давайте разом покажемо, скільки ми можемо підписок отримати за це відео. Дуже-дуже сильно вам всім вдячний і поїхали. В Канаді я проживаю вже 18 років. І за весь цей час, повірте мені, хочете мені, можете не вірити, але я зустрів дуже багато наших співвітчизників, українців, які поїхали в цю державу, щоб попробувати себе. Також зустрів дуже багато українців вже канадського походження. І я ніколи в житті ще не зустрів українця, який був бідний тут в Канаді. Я не бачив, що українці тут погано живуть. Я не бачив, що українці не мають своїх власних хатів, автомобілів. Завжди якось десь вони крутяться, щось мають. Що це означає вам? Це означає, друзі мої, що українці – це дуже працьовиті люди, і просто так вони би в Канаді не сиділи такі довгі роки, такий довгий час і дійсно покинули свою батьківщину заради цієї держави. Тому що справді в Канаді не так і все погано. Якщо в Канаді ви будете працювати, будете йти до своєї цілі, і тут дуже навіть класно, стабільно, спокійно жити. Тут людина може собі ходити на роботу, заробляти собі спокійно і планувати своє життя як для себе, так і для своєї сім'ї. А це в теперішньому світі є дуже і дуже важливо. Канада – це не є ідеальна держава, і я не в одному своєму відео зробив багато таких дійсно відео, де я розказував так, як воно є в Канаді, так як є, про рабство, про пастку, про різні такі речі, які можуть бути, в принципі, всюди в світі. Я такі відео також закріплю в цьому відео, щоб ви могли собі для порівняння зрозуміти, що я не є людина, яка тільки говорить про позитив. Я люблю говорити про всі теми з різних боків, і я дивлюсь на різні речі з різних боків, а не тільки не з одної прямої лінії. І тому в Канаді дуже добре жити, і українці, знаєте, чому люблять цю державу? По-перше, Канада своїми степами в якомусь сенсі цього слова дуже подібна і нагадує багато різних українських степів. В Канаді живе дуже багато української громади, і це, до речі, один з таких плюсів, чому так Канаду вибирають навіть нові українці, тому що вони почуваються, що вони їдуть до себе додому в якомусь сенсі, що вони можуть знайти своїх співвітчизників, які зможуть їм допомогти з чимось. Також в Канаді дуже добре бізнес працює, багато людей люблять відкривати свої бізнеси і жити, як то кажуть, вільно. І тут це все можливо. Стабільність, люди ходять на роботу, заробляють гроші, мають можливість рости в кар'єрному, як то кажуть, ріст кар'єрний тут є в багатьох професіях. І люди такі, як нас, розумні люди, навіть сантехніки, електрики, ну, всі по цих різних категоріях, вони себе тут просто знаходять, тому що тут за такі професії дуже багато платять, і якщо ви можете собі дозволити піти вивчитися, отримати сертифікацію на такі різні позиції, то ви будете жити навіть і дуже, і дуже непогано в цій державі. І українець що любить? Українець любить мати свою хатинку, свій автомобіль, якийсь, можливо, кемпер, можливо, якийсь човник біля хати, і мати свій сад, свій город, і тут все це можливо. І саме головне, що ніхто вам не буде це заважати робити, ви собі зможете нормально в майбутньому добитися чогось свого, свого і будете почуватися принаймні стабільно, що ви мусите хоч і платити за ці всі кредити 10, 20, 30 років, але ви в кінці цих кредитів ви знаєте, що їх виплатите, і воно все на тому і закінчиться. А не так, як ви живете буквально, наприклад, в іншій якійсь державі або навіть в Україні і не знаєте, що буде далі, нема цієї стабільності від уряду загальної. Канада, звичайно, вона погіршилася за останні 10 років, але Канаді ще дуже-дуже далеко до таких різних рівнів, як в Україні з різними тими всіма проблемами, з корупції. І тут немає цієї корупції. І за те, що тут немає корупції, тут люди всі рівні, тут нема такого вимахування між людьми, як, наприклад, у нас буває в Україні, що хтось, хто не може собі, хтось, хто працює там сильно, чоловік чи жінка приходять, працюють, розумієте, дійсно стараються чогось добитися в своєму житті, і вони просто дивляться, якісь інші там молодші люди від них вже мають все, що вони на ціле життя мріяли мати. І ця різниця між людьми ділить людей, і люди починають трошки за того, як то кажуть, показувати щось один перед одним. А в Канаді тут немає різниці, в Канаді майже всі на одному рівні, нема значення, хто ви є, чи ким ви є, чи у вас є 20 тисяч в банку, чи у вас є 50 тисяч в банку. Великої різниці це не робить і нічого не міняє. Людина живе своє життя, ходить до лікаря, так само в черзі чекає, як і всюди, як і з іншими особами, немає значення, якої ви професії, якого ви рангу. І за того це дуже-дуже добре на ментальний стан, від того людина, особа може розвиватися, вона не почувається, ніяке давлення немає на ментальний стан в людини. Тому що людина почувається, що вона йде на роботу, і вона серед своїх рівних, і так там є якісь мільйонери, десь не де, але в загальному тут в Канаді навіть мільйонери можуть ходити взагалі в порваних штанах, і вони навіть за це не переживають. І це добре, знаєте, це добре, коли ви можете почуватися, як ви встали, наприклад, зранку, і у вас немає настрою вдіти там, я не знаю, найкращий ваш одяг, або у вас немає настрою виглядати просто, на вашу думку, як ви для себе думаєте, що ви виглядаєте на 100%, а в той день ви будете виглядати там на 20%. І та людина все рівно собі йде і все рівно робить свій день, і воно від того легше. Нема такого, знаєте, ніхто за то не переживає, що там люди подумають, всім то до лампи. І це є дуже і дуже вагома причина, чому так добре жити в Канаді, чому в Канаді всі почуваються на рівні і багато українців. Повірте мені, українці – це такі люди, які люблять стабільність, люблять спокій і люблять працьовитість. І тут в Канаді це всі ці пункти є можливі, і людина собі нормально може чогось добитися, якщо тільки ви цього захочете. Все дуже і дуже, друзі, індивідуально. Звичайно, є люди, є українці, яким Канада не заходить, не підходить. Але в загальному тут дуже і дуже добре жити, і дуже велика цифра українців, які тут залишаються на ціле своє життя, тому що їм просто подобається стабільність, спокій і те, щоб їх ніхто не турбував і не чіпав. І тому багато людей так мріють про цю державу, тому стільки людей поїхало і подалося на КУЕТ. І все можливо. Я знаю, що багато з вас, але тут комарів багато. Я розумію, що дуже багато з вас думають про Те, що в Канаді може не так, як воно має бути, але в загальному зараз в світі дуже і дуже нелегко. Нема різниці де. Ви просто повинні слухати свою душу і то, що вам подобається. Але ніколи не слухайте людей іменно і за то, і за їхньої думки. Ви повинні самі подивитися, чи Канада є для вас, чи цей стиль життя буде вам підходити. І в загальному багато-багато різних речей. Бо ми є всі українці, але ми всі українці також є різні люди, так само, як і різні національності. Тому не всім може сподобатися те, що сподобається, наприклад, вам або мені. І те, що я не зустрічав українців, які погано живуть в Канаді за 18 років, це повинно вам щось сказати, що в Канаді не так погано і зовсім не є погано. Багато людей будуть вам про це говорити, багато є заздрісників, які заздрять, якщо людина щось добилася, щось пробує в житті. Але таких людей тільки треба мотивувати, і треба тих заздрісників брати на свій бік, допомагати їм і показувати їм, що життя дуже відкрите і все, що є у далині, це все для вас. Ви можете просто піти і взяти. Проблема, що багато людей просто не можуть чомусь добратися до того іншого кінця дороги, і вони просто починають зупинятися і казати: дивись, як той біжить погано, дивись, як той виглядає погано, а той не добіг, той витратив цілу годину і він там не добіг, а я не йшов і я не витратив всю свою енергію і добре зробив. Ви ніколи не знаєте, на що ви можливі, що ваше тіло може зробити, до якої степені ви можете дойти, якщо ви не будете себе ніколи тиснути в житті. Але все можливо і завжди є час на все в житті. Навіть якщо ви думаєте, що у вас того часу нема, він завжди буде. І я персонально, для мене Канада — це є хороша держава, мені тут подобається жити. Тут є багато плюсів, дуже багато всіх можливостей. Головне працювати, головне мати свою мету, знати свою мету. В кінці дня, друзі, що би ви не говорили, здоров'я саме головне. І нема значення, чи ви живете в найхолоднішому місті на світі, чи найтеплішому. Головне, щоб у вас було здоров'я, і ви завжди будете щасливі, що би ви мені не говорили. Тому бережіть своє здоров'я і пам'ятайте про те, що ви тільки самі можете собі відповісти на всі ваші такі конкретні запитання про цю прекрасну державу або про якісь інші різні держави. Тому що ви володієте кермом свого життя. І якщо ви зможете правильно керувати своїм життям, і деколи ви будете неправильний бік їхати, але ви все рівно будете завжди себе направляти в правильний бік, то все у вас вийде, і я вас вірю, і вас вірить вся ваша сім'я і багато людей в світі. Бо ми є українці, ми повинні єднатися і триматися разом. А я надіюся, що прийшов час закінчити це відео, бо відео вийшло непоганим, цікавим. Мені сподобалася ця дискусія з вами. Я думаю, що позитиву не зашкодить теперішній час, при тому, що багато з вас ще планують їхати в цю державу.
І ви можете, як то кажуть, слухати людину, яка тут жила вже 18 років, але не забувайте, що ви повинні робити тільки свій власний вибір. Тому що в кінці дня це ваше життя, ваш вибір, а я просто є тут для того, щоб вам просто трошки підсолодити і допомогти, і в загальному підняти настрій для вашого життя. А вам бажаю всього-всього самого найкращого і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої.